Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» знову програма «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Світ стрімко наближається до кінця, коли жодна людина не уникне Божого суду. Можливо, цей день настане дуже скоро, а можливо, ще треба трошки зачекати. Та не це головне. Важливо те, яким він буде для тебе. Майбутнє на небесах з Богом можна забезпечити собі тільки живучи на землі, поки ще є час і можливість чути, бачити, читати і думати. Чи не щодня стаються події, що підтверджують біблійні пророцтва про останні часи для людства? Народ повстає на народ, царство на царство, шириться голод, мор, землетруси, а люди продовжують жити так, ніби всі ці попереджувальні ознаки кінця світу їх не стосуються. Легковажно, бездумно, не замислюючись над тим, що чекає кожного після смерті. Так вже було за часів Ноя. Люди, незважаючи на Божі застереження, не каялись, а жили в гріху. Переймалися буденними справами, їли, пили, женилися й заміж виходили, аж до дня, коли, як каже Писання, Ной увійшов до ковчегу. І не думали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав. Так буде й за другого пришестя Сина Людського, яке ознаменує Божий суд. Тоді одні будуть засуджені на вічну смерть, а інші успадкують небесний Єрусалим. Життя, яке чекає нас за порогом земного існування, тому й вічне, що іншого вже не буде. І після смерті вже буде пізно передумувати, каятись і намагатись врятуватись від смерті. Для сучасного, матеріалістичного, комп'ютеризованого і техногенно досконалого світу характерне безпечне відношення більшості людей до вічності. Чому так складається? Причин багато. Одні вважають, що Царства Небесного не існує, а Бог та диявол – то все середньовічні вигадки. Інші мають впевненість у тому, що їм немає в чому каятись. Такі люди думають про себе, що вони порядні, злих справ не роблять, отже не грішать, тому праведні перед Богом. Ще хтось допускає, що Бог таки є, але він надто добрий і люблячий, щоб звершувати покарання. А інші можуть думати, що шлях до спасіння дуже складний, тож не варто на нього й ставати. Багато хто покладається на виконання релігійних обрядів, дотримання традицій і надіється таким чином отримати спасіння. Але всі ці переконання оманливі та хибні. Вони відволікають від істини і не дають пізнати нашого Спасителя, Божого Сина. Ще дві тисячі років тому Бог запропонував людству спасіння. В Євангелії від Івана це записано так.
Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. На Голгофському хресті Ісус Христос перетерпів муки і віддав власне життя за порятунок душі кожної людини. Господь пролив свою кров за нас, наших дітей, наших батьків і за всіх у цьому світі. Він прийняв смерть, щоб ми іменем Його отримали прощення своїх гріхів і вічність на небесах з Богом. Шлях до спасіння через віру Бог пропонує дотепер, але варто поспішити прийняти цей дар, бо ніхто не знає, коли прийде його остання мить і чи буде хоч скільки-небудь часу, аби встигнути покаятися. Тому не зволікайте. Приймайте спасіння вже зараз, цю хвилину. Не будьте безтурботними, щоб не загинути, як грішники часів Ноя. Сьогодні ми маємо надзвичайну можливість покаятись, запросити Господа у своє життя і серце та визнати Його своїм Спасителем. Я закликаю вас звернутися до Божого Сина у щирій молитві покаяння. Давайте всі разом об'єднаємось і помолимось. Наш небесний, дорогий, люблячий Батько, сьогодні ми знову приходимо до Тебе. Ми дуже дякуємо Тобі за безцінний і великий дар, який дався Тобі дорогою ціною за Сина Твого, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Сьогодні ми розуміємо, Господи, що тільки через віру в Нього, через особисті, близькі стосунки з Ним ми можемо мати спасіння, можемо мати вічність. Допоможи нам не зволікати, не бути як люди в цьому світі, які не думають про майбутнє, які не думають про спасіння, не думають про Тебе. Господи, дякуємо Тобі за те, що наші думки Ти повертаєш до духовного, до вічного. В ім'я Ісуса все просимо і дякуємо Тобі. Амінь. Нехай добрий Господь поблагословить вас, а ми нагадуємо, що нам важливі ваші молитовні прохання, досвіди, які ви можете надсилати за адресою і телефонами, які бачите зараз на екрані. До побачення.